Леонід Глібов. Старець. Ішов старець по долині з ламанцями у торбині. Кругом поле зеленіло, хлібороба веселіло. А у тебе, старче милий, нема поля, нема ниви. Вітер тихо промовляє, жалю серцю добавляє. Скрізь безлюдно на дорозі, шумлять верби по облозі. Вітер віє, вигріває, старець слізоньки ковтає. Аж назустріч із-за жита вийшла доля грошовита. Любомило засміялась та й до нього обізвалась.
Не плач, старче, не журися, глянь на мене, звеселися, буде поле, буде хата, будуть коники орлята, і усякая худоба, і розкоші, і шаноба. Золотії, бачиш груші, і старого міхоноші, вони зроблять пана дуку, відведуть від тебе муку. Тобі в світі добре буде, біля тебе будуть люди, на кишені поглядати, медом речі поливати. Пережив лиху годину, підставляй мерщій торбину.
Кинувсь він, одна хвилина, настовбурчилась торбина. Гроші сипляться, аж сяють, старцю серце звеселяють.
Буде,
Доля обізвалась.
щоб торбина не прорвалась, бо тоді вже як прорветься, все пропало, все минеться.
Ні, не бійся, доле мила.
Каже старець.
Торба ціла. Помаленьку, потихеньку, ще, голубонько, хоч жменьку.
Доля тихо засміялась. Торба трісь і розірвалась. Старець зляку торбу в полу, потім кинувся додолу. Лап та лап скрізь моріжочок, та хоч би ж тобі шажочок.
Доле моя, нене, доле.
Він голосить на все поле.
Гроші мої, грошенята, де ж ви ділись, лебедята? Ой, голівка моя рідна, і голодна, і безрідна. Та перляже в домовину на порожнюю торбину.
І поплівсь він по дорозі, шумлять верби по облозі. Вітер віє, вигріває, старець слізоньки ковтає.
Моя байка, добрі люди, у пригоді може бути. Я додам вам раду щиру, і при щасті майте міру.